Йоу, всім привіт!
Всім привіт!
Це, коротше, е, е, новий, а, е, так скажем, член нашої, нашої команди. Е, тобто, мій новий друг Marko. Сьогодні ми будемо з ним грати RIVALS. Окей, дай, дай мені вийти з фрікама.
Всім привіт! Ну, я трохи новачок, тому так собі граю, бо недавно почав грати. Но вже просто я вже давно трошки граю на комп'ютері, тому знаю вже всю тактику. Бо до того ще грав у Fortnite, тому добре вмію грати, бо, ну, типу, знаю дуже добре.
В F P S ігри.
Ну, це типу, да, бо грав в ігри, ну, типу, не фор...
Угу.
ну, типу, Fortnite, але просто
Ну і К С, я думаю, ми, ми всі заграли.
не в Роблоксі, але, ну, типу, Rivals то саме майже, що той, тільки тут без стройки, хто знає про Fortnite.
Окей. Тож, можемо летіти в.
Окей.
М, окей, можемо йти докс, можемо йти докс, можемо йти докс.
Вибираємо арену. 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 Ні, давай арену. Вибирай арену.
Та ні, ну. Окей, один дисконектнувся, можемо йти арена. Один вийшов, один вийшов, один вийшов.
Да, все. В нього інтернет залагав.
Давай.
Добре, е, я беру снайпу, е, я беру балончик, беру кулаки і беру гранату.
Пацани, інтернет залагав.
Все, норм.
Я візьму нам Вархорн. О, в тебе є снайперка?
Да, да, давно вже. Ну як давно? Я зараз буду, за- я буду їх забирати зараз зі снайпи.
О, у нього Riot Shield. Я геній? Давай, давай, давай.
Оп, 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 оп. І беру зараз балончик і починаю по ньому.
Все, давай.
Тихо, я беру зараз балончик.
Ой, sorry. <laughs>
Пофіг, пофіг.
Окей, давай я візьму.
Окей, зараз візьму балончик. Я балончик беру.
Я візьму снайперку, фіс... дагери, фісти, jump pad. Так, я маю. До речі, я маю medkit.
На, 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 на. Мінус, мінус тридцять, мінус тридцять, чувака.
Він чисто тако стояв на, на місці.
Да, я його зараз заберу зі снайпи. Легко.
О, він вийшов!
Да.
Він вийшов.
І докс, докс, ні, ні.
сто сорок, ні, будь ласка, йдем докс, йдем докс, йдем докс.
Докс, докс, докс.
Надо докс. Ні, ні.
Я там якісь мощні чели. Там якийсь чел вибрав арену.
Та ну, я не.
Е, снайперка, балончик, кулаки і граната.
Я не витащу.
Окей. Я, я буду зараз їх буду уні...
Так ти теж вибрав арену.
Я зараз буду їх уніжати.
Ти був теж. Ти був теж вибрав арену.
Да, да. Uno, dos, tres.
Акуратно, у нього flamethrower! Акуратно, він pay to win, він pay to win, pay to win, pay to win.
Піроро, піроро, тррр, піроро, тррр, тррр, тррр. Що?
Він мене в польоті забрав.
Так в нього флеймтровери, ну бачиш.
Що? Я подумав, що ми виграли. Ну, типа, я біжу собі спокійно, а він просто випригує. Ну, все, я йому зараз дупа, бо я, я йому з балон, я йому з того, я йому з цієї фігні зніс.
Окей, проти пейтовинерів. Проти пейтовинерів. Пейтовинерам дають.
Та він просто, ну це, це бісить, коли люди грають з таких пушок. Проти них нереально.
Реально. Тільки треба його з Р П Г заспамити, та й все.
Це бісить, це бісить. Тихо, тихо. Там останній тобі хедшотик, і він може бути здохне, бо в нього щас. В нього щас. В нього щас. В нього щас п'ятнадцять.
Опа. В кого? Флеймтроверщика?
Да.
Окей, ну це нереально було.
Ну, то не в дупу, бо я зараз буду брати. Добре.
Добре, я візьму.
Я буду.
Я візьму медкіт.
Чуваки, чуваки, я вас поняв, я вас поняв.
Я візьму медкіт.
Чуваки, чуваки. На хедшот. Е, в смысле мені не зарахувало? Та в смысле? О боже, це нереально. Я проти вчителя не буду грати. Це дуже бісить. Давай, последнє, последнє.
Ну він же задовбав уже.
Що?
Він просто вже задовбав пушити.
Що?
Не виліваємо, коротше. Ну і цей він тебе геній.
Ні-ні, пофіг, пофіг. З ласт катка, я їх зараз можу винести, але постав той, я буду зараз його зі снайпи.
Я не можу. Я, я взяв медкіт.
О, ну да, стрес! Мене пушать! Та що? Ну, коротше, я не хочу з ким. Я хочу просто челам, які вміють, вміють грати.
Да, ото вони просто беруть зброю, яка навіть не має скілу.
Ти можеш його зараз забрати з того, з дагера. З дагера ти можеш його забрати.
Я не заберу його з дагера. У нього flamethrower, ти про що?
Ні, ну ти, ти можеш постаратися, бо в нього low H P. В нього дуже low H P. В нього дуже low H P. Він ніч.
Йоптерний баба, який ще лох! А, ні, хоча low H P.
Скільки в нього H P було? Що?
Я здох.
Остап здох.
І...
Давай, погнали, погнали. І я сейчас буду десь. О! Офнік! Але буду офним. А, боже.
Ну як? Окей, добре, це, це нереально. А, і мене. А, і ми в Нідерландах, в мене пінг.
Обличчя буде так лагає.
<laughs> Я, ну я і геній.
Я міг його вбити. Я міг його вбити. Я дуже швидко наш монодокс.
Міг, міг, да. Та... А тут не, не проблема в швидкості натиску.
Наконец, чел з телефона играє. Просто чел з телефона.
То ну бля, що це за таке?
О! Ми швидше нажали, я прям.
Нам не дають. Окей, я надіюся, я їх зможу винести.
Окей. Окей. Окей, чуваки, типу, ви напросили один з компа, один з телефона.
Я їх. Я їх можу винести цього разу з бою, якщо вони не будуть юзати якихось. Як ці дебіли були. Якщо вони будуть як ці дебіли, то я зможу їх винести. А вони вже як ці дебіли.
Да, шотик!
Молодець!
Молодець! Хіма!
Я двох забрав!
Ти... Молодець, молодець, молодець. Окей, візьму.
Просто.
Чекай.
Челіки забрав з... Я челіка забрав з одного.
О, я на ту пушку взяв.
Тихо, тихо, тихо. Можу їх забрати знову, я, якщо я постараюсь. На!
п'ятдесят.
У, у, у! Що? Як вона мене вбила зі стінки? Вона зі стінку вбила. А, там ж та фігня.
Ага. На, Шиверін!
Пофіг, я зараз можу їх, я можу їх зараз знов забулити.
Чел Шиверін!
Я можу їх зараз знов забулити. Я можу їх зараз знов забулити. М-м-м. М-м-м-м-м-м. Остап знизу! Остап! О!
Мене, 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 ексоган!
Вона біля мене підбігла, я її забрав з тички.
Ексоганер! Чекай! Чекай, дай мені підійти до нього.
Тихо, я, я йду його заберу.
Туда! <laughs> Просто...
Я забрав одну, вона до мене підбігла, вона вже, я там вже, типу, вона майже вистрілила, але я просто їй даю хедшот мінус сто п'ятдесят, і вона улітає. Вона мене в кут зажала, що я мав делати? Чуваки. А ця взагалі грає з щитами.
З якими ще там? Ага, ну да. І ти типу такий зразу жорсткий. Чел, у тебе даже нема найфа нормально. Та не зважай.
Що? Як він впав? Що, ти трусишся, бо ти, бо ти зараз всреш катку, да? Він труситься, бо він зараз здохне.
Кстати, да.
Тачпад. Тачпад. На! Що? Як вона мене забирає? Як вона мене забирає? Тихо. Унижаємо, унижаємо, унижаємо малу, унижаємо, унижаємо, унижали.
Є.
Просто. Ну так, everyday.
Аккуратно, другий найф.
Унижаємо, унижай, унижай.
Бляха, в мене пінг високий, ми на, ми на Франції, в мене пінг чомусь високий, а?
Давай, ти майже його забрав. Там the last, the last key. О!
Просто боу.
Ютуб Остап забрав Нуб Six Seven. Просто Six Seven це вже не, це вже не popularity.
Все. Да. Блін, я хочу, щоб ти отримав jump pad. Нам треба собі отримати jump pad, щоб я міг підлітати. І снув, я це кліпнув, я це кліпнув. Просто двох забрав з бола.
Ну так, я в першому раунді тільки що їх двох забрав.
Просто з бола двох забрав.
М, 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 м.
Є.
Тикун, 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 тикун.
Лоу. Тик-дик-дишин, тик-дик-дишин, тик-дик-дишин. Так я хилюся, хилюся, хилюся.
Що? Хилься. Вона, вона хилиться, вона хилиться.
Нехай хилиться.
Вона сидить. А, то ти хилишся. Я подумав, що вона хилиться, я за нею дивлюсь. <laughs> Да, да, да. Забирай, вона вже, вона вже тупо.
Я й піддався, ну та come on. Вона чисто стояла. Я просто біг до неї.
Чук, come on, come on, чувак. Ти що?
Окей, там. Добре, я піддаватися не буду.
Чел?
Давай, зараз зажму, чекай секунду. One секунд, я виключу мікрофон.
Окей. Yes, мінус один. Чекай, я похилюся.
Зараз просто не підвайся, зараз просто не підвайся, зараз просто не піддавайся. Все, давай, все, зла, злати.
Сто.
Зараз зла стичка, все, ти виграв.
Ще один кліп.
І що, що ви там, нубіки? Що ви там, нубіки? Повторна гра.
три нуль. Дуже е, кастомний нік. Ні, контролери, тільки не арена, будь ласка, я їх не витащу. Я ж їх не витащу. Включай контролер, включай контролер.
Там два контролера.
Включай контролер, включай контролер, чел. Включай просто контролер.
Нашу. Окей, якщо ти так хочеш, я можу з контролера.
Окей, давай попробуєш. В тебе aim assist і aim lock. Так що все, тебе. Мені ще просто буде aim assist.
Мені навіть з контролера краще. Навіть з контролера краще.
Чел, тобі дають халя. Конечно? Все, нехай зараз буде watch demo. Чел по мені просто!
What?
Чел по мені даже не міг попасти нормально. А, ну все, і почався unskill, да? А буде колись unskill, чели? Хілка, хілка, хілка.
Чувак, чувак, що ти твориш? Що ти твориш?
Там у них РПГ unskill чисто повний.
Я чувака зараз заберу. Я зараз можу чувака забрати, якщо захочу. Чук, чук, чук.
Мінус один.
Пам, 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 пам.
Чекай, дай мені його забрати, я можу його забрати.
Якийсь шифтатор, це якийсь шифтатор. Це якийсь шифтатор. Тихо, я можу його зараз забрати. На, бляха.
О, зараз йому триста шістдесят ноускоуп.
Блін, просто тварина.
Це було зараз жорстко.
Я в польоті його забрав.
Я його забрав.
Ну, ми точніше двоє.
Там був асіст.
Ладно, ладно.
Окей, тож, а...
Ти бач, мені тепер з джойстика навіть краще грати.
Я... Да.
У мене auto-aim, воно само стріляє.
Те, це автошут називається. Але я йому даю! Я йому дав перший був. Окей, це було unlucky просто.
All I wanted was you.
Ладно, чисто жорсткий.
What?
Да ти стріляєш!
Я чувака зараз заберу. Я чувака зараз можу забрати.
Молодець, молодець, молодець! Тікай, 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 тікай. Залітай вже там тебе ціляться. Акуратно, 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 акуратно.
Укаракасай, укучі, укітакасай, у, у. Шо?
Добре, на наступний раз буде акуратніше.
Я ухилявся, я ухильнувся.
Так треба тоді слайдитись, якщо ти хочеш ухилятися нормально від них.
Окей, окей, ну я зараз можу витащити, я зараз можу витащити.
Окей, чекай.
Ти здох, і я втащив проти двох.
Чекай, чел, чекай.
Ти рог використав?
Да.
Авто, я, я в польоті його забрав.
Я просто їх спамлю бомбом!
О, я да, забрав.
Що? Мінус?
Так, я да, кукасай.
Молодець, ноускоуп, молодець. Просто виносим. Я з бола просто їх виношу так жорстко.
Я вже, я вже навіть, я вже, коротше, не граю на клаві, але я вже тащу.
Йо-моє.
Ковбаса.
Ага! <laughs> І ви мені скажете.
Чувак, чувак, ну ты просто нищ, ты просто нищ. Ты знаешь, ты нищ? Бессмертная. Оп, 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 оп. The last, the last, the last. Оп, оп, оп.
Ну, тобі треба медкіт, точно.
Шутка. Тихо. Тут оп, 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 оп. На, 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 може. О, ніж, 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 ніж. Що?
Та що в нього ніж? Він те багає, він те багає, він те багає.
Мен, а, мене дагер.
Чекай, я зараз просто їм зроблю full.
Все, я можу їх зараз, я можу їх зараз забрати, якщо захочу. Кіна,
Фу, боже, як вони не очікували, чекай.
Тихо, я можу, лише мені його.
Все! <laughs> Лишив, лишив, лишив. Я йому зніс, так що. Він має бути low. Ну, не low сильно, але трошки low.
А, все, тихо, дай. Un, dos, tres.
Давай.
Ну, скоп? Ну, скоп! триста шістдесят! Ну, скоп триста шістдесят. Ну, скоп триста шістдесят може. Да, точно, точно.
Я просто жорсткий.
Dos.
Окей, я роблю Воронхорн зараз.
Мені на джойстик краще грати. Мені, кра- мені краще на... Давай, рох, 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 рох. А як скользити на джойстику? А, на той.
О, мені попало, попало, мені попало жорстко, мені попало жорстко. Sorry.
Чекай. Е, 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 е. О, я його п'ятдесят зніс. Е, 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 е. Оп. Я поняв, де він.
У мене ідея.
Я поняв. Я знаю, я знаю, де він.
Вона дуже, конечно, ризикована.
Я можу його зараз забрати, якщо захочу.
О! О! Я, я снайпер збила, я снайпер!
Стіна, стіна, стіна. Стіна, прикривай, прикривай.
Я снайпер! Я снайпер! Я просто снайпер! Чел!
Він тебе зараз може забрати з приціла, бо в нього там жорстко. В нього там все погано.
Не заберем, не заберем.
Хіль, хілься, хілься. А, блін, ти рог взяв.
Я не маю медкіта!
Лесенка, лесенка, лесенка. Він на лестниці, він за тобою біжить, він за тобою біжить. Він на лестниці.
Пофіг.
Як ти робиш двійний прыжок? Збоку, ззаді, ззаді. Ззаді. Спереді, спереді, давай.
Почекай! Мене нема! Окей. Dagger Pro, давай. Остапе.
Він, він за тобою біжить, тобі зараз жопа може бути в будь-який момент.
Фух, чуть не впав з мапи.
Давай. Політай.
О, та ну це просто.
А його дружок забрав тебе. Окей, я зараз буду тащити на повну.
Я написав їм спамери. Тобі є чат чи ні?
Та, є, але я махав там писати. Uno, dos, tres. А, я поняв, де він його дружок.
То нафіг!
Туди я просто зніс з Бова його.
Ні, це, це вже, це вже мінус, це вже мінус. Ну, його друг це капець, він жорсткий.
Ти чого так думаєш?
Його друг жорсткий.
Я зніс його! Я зніс його першим! Я зніс його першим.
Точка мать. Якщо ми зараз виграємо, то якщо ми зараз витащимо це, а ну ж.
Подивись просто, який я вже. Ну я просто дуже жорсткий з Бова. Ну хоча б бов бафнули жорстко. Бов жорстко бафнули були. У новому апдейті.
I know where it don't so boring.
Мінус! Тут.
Adoring. I don't so lonely. Унизили. Уф, уф, уф.
Тебагаєм, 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 тебагаєм.
Я, повторна гра, повторна гра. З ними прикольно.
Повторна гра хочете рематч?
Давай, нажми рематч. Ні, з ним було нормально, з ним було нормально, з ним було нормально.
Я написав в чат їм рематч. Я їм написав в чат рематч. Не, походу, або немає чату, або не хочеш, так що пішли. А ні, у нас буде рематч, у нас буде рематч. Докс, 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 докс.
Доки, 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 доки. А ми з ними, знов з ними?
Да-да-да. У нас рематч.
Кайф.
Все! Все, їме! Їме!
Я, коротше, зараз буду пробувати на тому, на клаві.
Їме! Їме! Ой, я...
Я зараз буду бра- я буду їх зараз брати на клаві. Я зараз буду їх брати на клаві.
Давай, давай.
Чи мені на джойстику?
Ні, ні, чекай.
Чи я ні, я на джойстику, там авто наїм.
Мінус один. Хедшот. Хедшот.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Мінус! Тебаєм. Emote. Просто тебагнули.
Як швидше бігти?
Control і W, Ctrl W, Ctrl W, Ctrl W, і так зажимаєш.
А у мене на джойстику.
Я не знаю, як ти поставив собі.
У, кур, кур, гітара, чигада, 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 ч.
Nice, sorry.
Злаз, злаз, злаз урон.
Нічого, нічого, нічого.
Як він не забрався? Це, ну, це було, це було, не- це було нереально круто.
Та з Р П Г, нічого, нічого. Та нічого, нічого, нічого. Дохворхорн.
Зараз, тут, тут, я, він, тут. Де він, де він, де він, де він, де він, де він?
Окей, мене проти Р П Г спамера поставило. Тут, на горі, на даху, дах, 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 дах. Дах, дах, дах.
Чик,
Я Вархор почекаю.
чик.
Хоча в мене... Ні, там ще половина. Пушим.
А, він тут же? Чекай, дай мені його найфнути.
Тихо, дай я його заберу, дай я його заберу. Бо я lost, lost
Дай мені його! Окей, добре, все.
Окей, so, uh, the last chell, да? Зараз ми його заберу. А.
Да, супер.
<laughs> Я подумав, що там ще челіки. Окей.
Ні, я його забрав був з боу, я просто жорсткий з боу. Чи якщо борф, бо, е, боу.
Ми що, помінялися місцями тепер?
Та, в нього- його чуть бафнули. Бо він жорсткий тепер.
Вверх, вверх, в мене! Я, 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 я.
Мінус! Мінус один!
Уф, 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 уф. І зараз. Я його забер... я його можу забрати, якщо він вийде сюди. До мене.
Я його з фістами зараз по фул б'ю! Я його з фістами вбив!
Укіл.
Нубік, нубік, нубік!
Укіл.
Я його з фістами вбив просто.
Коцю, одогону,
Easy. Взяв.
коту, урокотон, котон, пам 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 пум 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 пум.
Мінус, молодець.
Я, я навіть не знав, що там є доля секунди, що мені його вбити.
Тут.
Він просто вийшов в моменті. А...
А, ну це було нереально, sorry. О! А це aim assist.
Я взагалі не поняв, де він.
Це мій aim assist, він даже на мене.
Я взагалі не поняв.
Він даже на мене не дивився, чел. Коли я підійшов до нього в коробку. Я хотів його забайтити, але.
Лявий, бери лявий, бери лявий, бери лявого.
Я постараюся його, звісно, взяти.
Я, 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 м- біля мене, біля мене може бути.
Тут.
Да, мене тут, мене тут.
В коробці, в коробці.
Я, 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 я.
Вони тут двоє.
Oh my oh my god, oh my god, oh my god. Що? Що? Ззаді, ззаді.
Бачу, що ззаді.
А, the last shell, the last shell. Ну він жорсткий, він жорсткий. Реально жорсткий.
Де він? Є інфа? Бачу.
М-м. Ай, знизу, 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 нижній, нижній, нижній. Так, так. Давай, давай. Залазь, залазь. Чуваки, не чувствую, не чувствую, не чувствую, не чувствую.
Да. Го дальше просто shoulder brush.
Все, клава, клава, клава. Я думаю, зараз не треба.
Shoulder brush дальше їх. І все. Я шістдесят челу, він навіть на мене не бачив. Да, да, да! Так ти й повірив, що це legit. Окей. А де він? Він даже в білдингу зі мною не бум по мені попав. Ти бачив це? Я, він даже мене там не бачив.
Да, да, це якась фігня. Ну, таку я не жорстко знав.
Читерство? Окей, я беру medkit, щоб потім похилитися, якщо.
Або окей, я погнав, я погнав на клаві, я погнав на клаві. Уф, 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 уф. Я застряг. Зараз буде носкоп, зараз буде носкоп, зараз буде носкоп.
шістдесят, тридцять. Мінус він! Мінус він! Більше проблем не буде.
Тут, тут, ззаді, ззаді. Збоку, збоку, де він?
Бачу. шістдесят.
Збоку.
шістдесят. тридцять.
Все? <laughs> Окей, добре.
І на арену, давай на арену з ним. Це якийсь фімбой!
Давай, давай.
Це якийсь фімбой, це якийсь фімбой просто.
Давай, давай.
Нищий.
Ейоу, ейоу.
Це якісь фімбої, фімбої такі. Так, снайпа, балон.
Ви... Роблокс заблокував це повідомлення, прикинь. <laughs>
Яке, яке?
Femboys, я написав femboys, знак запитання.
Але воно не блокнуло, мені показало.
Ні, не блокнуло.
Офигеть. Офигеть, офигеть. Тихо. Ах ти ж, тварина.
Один має travel, який може джампбустатись.
А де? У мене ж jump... У мене Rivals у вас убил... Е, це знаєш, типа, скін на, е, цей, на УЗІ Rivals, типа, знаєш, гроші Rivals.
Да, да, знаю.
Да, да, да. Це він його мав.
О, ні.
Оу. А чо? Оу, man, man, man. Та там залишав у нього якась там ф- граната, вона зараз зносить сто. Jump pad, jump pad. Бляха, погано вийшов jump pad.
Да, да.
Ти знаєш, що ти можеш собі поставити розтяг на екран.
О, дев'ять, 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 нафіг.
У нього жорсткий damage, у нього жорсткий damage, і все.
Я знаю, я знаю.
Давай, давай, давай. The last, the last, the last.
Добре. Окей. Чел.
Ага. Чувак. Rivals скопірували цю емоцію в Fortnite, або в Fortnite така сама є, як клянусь, клянусь. Чко. Оф, оф, man, man, просто, ну, чувак, ну, типа, чел, ти мені не подобаєшся дуже.
Ага! Він мене зафрізрейнув і ще й не попав, то що цей.
Ну, ну, ну.
Все получаєш за помилки.
Сокіно. Та якийсь фільм, ми зараз будемо фімбая забирати. Точно. Ага, поняв. Я поняв твою тактику. Фімбайчик, фімбайчик.
Є?
Дай я його зажму.
Зніс, зніс багато, але я, напевне, здох. Да, я здох. Але зніс дуже багато. Просто такий low tap. Він low tap, він low tap, зі спрея.
А, я з ним?
Ти зі спрея можеш, і він low tap.
А я думаю, з ким я ще граю? Фімбой, іди сюди.
Ні. Аккуратно, ззаді, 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 ззаді. Де він нафіг?
Де він?
Теж не бачу, sorry.
А де?
А от там, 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 там.
А. Уф, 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 уф. Ні, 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 стоп, будь ласка. Стоп игра, мене стоп игра. Чувак.
<laughs> Ззаді, ззаді, ззаді.
Мене стоп. Док, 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 док. Чувак.
Твой первый килл в, в матчі.
Але це було жорстко.
Да. Ну це було непогано.
Постав dodge pad. Постав dodge pad. А!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Він сраний!
Oh my God, oh my God!
Я йому в польоті дав мінус сімдесят. А, чувак, sorry. Мене, мене з того.
Та мене теж. Пермафрост.
Я на, я на джампаді підпригнув. Постав jump pad, постав jump pad. Jump pad дуже быстро. Быстро став.
Sorry.
Ставиш?
Ні, я не поставив. Sorry, я просто полетів.
Оу, low, low. I stick to inar. Мене ножом забрали. Мене з ножа, мене з ножа забрали. Що, що він написав?
Я не можу нічого зробити!
Ш- Хто що написав?
Нічого.
Хто що написав щось? Ти щось написав щось. Постав jump pad, я тебе дуже молю. Ну на коня. Ну і свиня просто починає мене тролити.
Та мене також.
І мене ззаду забирають з якоїсь параші.
Чел, що я маю їм зробити, ага? Ти мені не скажеш? Окей, все, я розізлився.
Окей, я дуже злий, тому я зараз буду пушити. Постав jump pad. Дуже я прошу.
Shortly fists.
Польот, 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 польот.
Бля.
Забрав, забрав. Забрали самого сильного. Оп, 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 оп. Форстак забрали. Фімбой, фімбой, фімбой. <laughs>
Є інфа?
Ждем, ждем свою добычу.
Чекай, я хочу його затролити.
Ждем, ждем добычу.
То, о, що? Ага. А він часом не читерить?
У нього рогатка. А, я... Так подивись на
І якщо вам сподобалось це відео, мені буде дуже приємно, поставте лайк, підпишіться. Дякую, що подивилися. Всім па-па, до нового відео.